Всім привіт! Канал GEVALO29. І сьогодні я хочу показати, як заточити сверло на заточній станції PARKSIDE. Так як під минулим оглядом було питання на рахунок заточування сверла. Для заточування сверла нам знадобиться насадка, логічно, для заточування сверл. Ось так вона виглядає, зверху у нас намальоване сверло, так що ви не помилитесь, яку насадку брати. Встановляємо її на заточну станцію таким чином. Далі нам знадобиться сверло. Ось в такому вигляді воно. Майже не сверлить. Як бачите, знімаємо сверло. Це у нас сверло на 10 мм. І, як бачимо, заточна станція може заточити сверла від 3 до 10 мм. Так що це найбільше сверло, яке можна заточити цією станцією. Знімаємо ось цю частину, ось так вона виглядає. Тут відкручуємо і вставляємо сюди сверло. Ось таким чином вставляємо сверло і далі його сюди. Виставляємо сверло по довжині. Ось тут покажи, є така металева заслонка, і сверло повинно до неї дійти. Максимум впираючись ось таким чином. Ось так це все має виглядати. І далі фіксуємо його, зажимаємо. Ось так. Дивіться, так виглядає встановлене сверло. Показую ще раз. Дійшли до металевої пластинки і зажали. Ось таким чином. Далі залишається тільки його заточити. Вставляємо сюди і будемо заточувати. Давайте запускаємо нашу заточну станцію і заточуємо сверло. Також потрібно ось такими обертами заточувати його під кутом. Заточили з однієї сторони, обертаємо на другу і заточуємо також з іншої сторони. Щоб повністю заточити сверло, повинні його вперти ось цю металеву пластинку. Тоді воно буде повністю заточено. Обертаємо ще раз на цю сторону.
Як можемо чути, сверло вже не заточується. Це означає, що воно повністю заточилося. Обертаємо ще останній раз. Тут ще трішки лапає, тому продовжуємо. Виключаємо заточну станцію. Ось стільки у нас вийшло стружки, тому що це сверло було досить запущене. І дивіться, який у нас результат. Просто ідеально заточене сверло. Бачите, яка поверхність? Так, відкручуємо. Витягуємо сверло. І давайте попробуємо, як воно буде сверліти. І так, вставляємо в наш шуруповерт і пробуємо просверлити ось цей брусок. Як бачите, це у нас дуб. Дуб. І сверлить його досить добре. Давайте також звідси. Яка стружка виходить. Просто ідеально заточене сверло. Такою заточною станцією досить легко заточити сверло, так що можете сміло замовляти. Плюс можна заточити ніж, ножиці, стамеску, плюс сверла. В комплекті йде запасний алмазний круг. І ціна такої заточної станції всього лише 1240 гривень у нас на сайті. В описі знаходиться ссылка на наш сайт. Переходіть і замовляйте. Також у нас є інший інструмент PARKSIDE. А на цьому все. Всім до зустрічі!